Відновити навчання офлайн.
Забезпечити більше дітей в Миколаєві безпечними умовами навчання.
Покажемо нове укриття у школі, яке облаштували благодійники. Новий закон про декларування зброї.
Пам'ятаємо, прихована зброя – це прихована небезпека.
Як цивільні на Миколаївщині можуть законно зберігати знайдену амуніцію. Збережемо для нащадків.
Найбільше наслідки від війни – це забруднення екології внаслідок руйнувань.
Розкажемо, як провели міські екологічні читання. Сьогодні понеділок, дев'яте грудня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников і одразу до головних тем. Російська армія вчора тричі атакувала еф пі ві-дронами населені пункти Куцурубської громади. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Крім того, вдень росіяни двічі обстріляли громаду з артилерії. Постраждалих немає. Врятував з пожежі чотирьох дітей. У селі Мішкове-Погорілове на Миколаївщині вчора вдень, восьмого грудня, зайнявся житловий будинок. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, на місце виїхали відділення двох пожежно-рятувальних частин, а також чергова зміна оперативно-координаційного центру. По прибуттю надзвичайники з'ясували, що загоряння виявив місцевий житель Артем Морошко, який проїжджав повз. Знаючи про те, що в помешканні перебувають четверо дітей, він кинувся всередину та вивів їх із задимленого приміщення. Опісля відвів дітей до сусідів. Пожежу вогнеборці ліквідували менш ніж за годину. Вона розкинулася на площі п'ятдесят квадратних метрів. Причина займання наразі встановлюється.
Открыл двери, а там дети в коридорчике стоят.
Відчинив двері, а там діти в коридорі стоять. Там дим.
Дым, ну я их схватил, посадил в «Жигули».
Я їх схопив і посадив у «Жигулі». Стан у дітей був, ну я не знаю, мені здається, вони нічого не зрозуміли, бо вони маленькі.
Ну, я не знаю, наверное, они, скорее всего, ничего не поняли, они маленькие были.
У центрі Миколаєва під час проведення ремонтних робіт травмовано співробітника аварійної бригади. Це сталося у неділю восьмого грудня, повідомили в Де Ес Ен Ес. Рятувальники, які прибули на місце, за допомогою нош та мотузки підняли постраждалого із технічної ями на поверхню. Чоловіка передали бригаді швидкої медичної допомоги. Лікарі госпіталізували його до лікарні. Від Де Ес Ен Ес залучалися вісім рятувальників та два спецавтомобіля. Також на місці працювали правоохоронці. В одній із шкіл Заводського району Миколаєва відкрили нове найпростіше укриття. Його облаштували за співпраці з благодійним фондом та мережею ресторанів. Тепер воно дозволить закладу відновити офлайн навчання у дві зміни. Наші кореспонденти також вже відвідали нове укриття, тож усі подробиці дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Подарувати можливість дітям навчатися у стінах рідної школи. У Миколаєві відкрили ще одне нове укриття в одному з ліцеїв міста. Колишнє підвальне приміщення перетворилось на сучасний та світлий освітній простір, де учні зможуть не лише сховатися під час повітряної тривоги, а й продовжити навчання чи інтерактивні заходи.
Сьогодні нас запросили на відкриття чергового укриття в одній з миколаївських шкіл.
Це укриття відбулося завдяки співпраці Миколаївської міської ради і організації SAVED. Вони знайшли фінансування через відомий світовий бренд кей еф сі, який допоміг нам зробити це укриття для того, щоб діти безпечно могли тут навчатися.
Така ініціатива благодійного фонду Save Ed спільно з мережею ресторанів кей еф сі Ukraine отримала назву «Задача із зірочкою». В рамках неї планувалося зібрати десять з половиною мільйонів гривень, які спрямують на облаштування найпростіших укриттів у трьох містах України, серед яких є і Миколаїв.
В Миколаєві K F C немає, так, наскільки я знаю?
Поки, поки що немає.
Поки що. Але решта країни, де є, останні, скільки десь, більше шести місяців, мабуть, та, їли курочку, купували стікери, купували стакани. В K F C є окреме тістечко, яке називається Safe Ed, і всі ці гроші з усієї країни, де є ресторани мережі K F C, йшли на це укриття і продовжують ще збиратися, щоб ми зробили ще кілька укриттів і в Миколаївщині, і в інших містах також.
Тож, поки ворог нищить українську освіту, бізнес, благодійники, а також представники міської та обласної влади об'єднуються заради створення принципово нового, комфортного і безпечного освітнього простору.
Укриття зараз займає двісті п'ятдесят метрів. Одночасно можуть розташуватися двісті дітей, персонал. Багато зроблено для безпеки. Є освітлення, є індивідуальне освітлення. На час вимикання світла працюють генератори. Зроблено туалети, є гаряча холодна проточна вода, є витяжна вентиляція, яка ще й може підігрівати повітря.
Та окрім цього, укриття тепер повністю облаштоване та обладнане усіма необхідними меблями, гаджетами та інтерактивними дошками. Крім того, у ньому встановили систему зворотнього осмосу.
У нас працює система зворотнього осмосу, вона була надана датчанами, вона виробляє до двох кубів чистої води питною, і зараз в нас тут знаходиться п'ять тонн чистої води. Діти можуть розташуватись тут і знаходитись приблизно п'ять годин автономно.
Співпраця нашого регіону з благодійним фондом розпочалась ще на початку дві тисячі двадцять третього року. І з того моменту було реалізовано чимало цікавих проєктів у різних галузях, розповідає радник начальника Миколаївської О В А Андрій Зінченко.
Практика відновлення шляхом внеску з боку донорів – це, звісно, гарний процес, але коли пожвавлюється економічна активність через повернення людей до місць проживання, самовідновлення відбувається більш швидкими темпами. Тому фактично це системна робота, яка через повернення дітей до освіти фактично сприяє соціально-економічному розвитку Миколаївської області.
За словами благодійників, дітям часто доводиться розв'язувати на уроках завдання із зірочкою, але тепер із цим мають впоратися дорослі. Однак, дивлячись на це нове укриття, можна із впевненістю стверджувати, що вони із задачею таки впорались.
Саме над цим укриттям робота почалася десь, наскільки я пам'ятаю, Місяці чотири з половиною тому. Я бачу, тут є плакат, який показує, в якому стані було це приміщення. Відповідно, була проведена робота з Д С Н С, з усіма службами, створений проєкт, зроблені роботи. За результатом, станом на сьогодні є відповідний акт, що це приміщення можна використовувати в якості укриття. І сьогодні діти радіють тому, що вони вперше за тривалий час можуть прийти до школи.
Тож вже з початку наступного тижня діти нарешті повернуться за парти, адже до цього вони навчалися в режимі онлайн.
У нас сьогодні діти, коли е, побачили оце укриття, вони вже приходять і кажуть, коли? А коли ж ми вже будемо навчатися? Я правильно кажу? Так. Кажуть, школа – це не тільки навчання, школа – це наше життя. От я хочу подарувати, сьогодні ми всі дорослі, даруємо нашим дітям мету. Мету найкраще. Я сподіваюся, що ми це зробимо. Всі разом ми зробимо мету наших дітей. Діточки, вас чекає школа. Це все для вас.
Це не перша школа у Миколаєві, в якій облаштували укриття за співпраці з благодійним фондом. І, ймовірно, не остання, додає мер міста Олександр Сєнкевич.
Вже зараз в планах ще декілька нових укриттів. Завдяки цій співпраці ми зможемо забезпечити більше дітей в Миколаєві безпечними умовами навчання. Важливо також подякувати нашим партнерам, бо вся ця робота і все навчання наших дітей не могло б відбутися без їх величезної допомоги.
Школярі також дякують за таку допомогу, адже вже давно чекали цієї миті зустрічі з однокласниками та вчителями не в режимі онлайн, а просто у стінах рідного ліцею. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Нова допомога для Зе Ес У. Напередодні громада Миколаєва передала бійцям сто двадцять шостої бригади Т Р О автівки, а вже днями на запит військових було надано дрони. Крім того, як повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, бійців також забезпечили тепловими пушками, які взимку дуже потрібні. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів нашим бійцям, які боронять Миколаїв, це сто двадцять шоста бригада. Ці дрони – це вже покращені дрони від тих, що ми передавали раніше, це вже десятидюймові. Вони несуть більше, літають далі і зможуть більш ефективно вбивати наших ворогів. Дякую вам за вашу роботу. Сподіваюся, що ці дрони допоможуть вам нищити краще ворога і зберігати життя наших бійців. А також ми передаємо від громади Миколаєва ці теплові пушки. Я дуже сподіваюся, що вони покращать умови перебування особистого складу і допоможуть їм відчувати себе трошки тепліше.
Дякую за допомогу громаді Миколаєва. Ці дрони однозначно наближають нашу перемогу, знищують ворога, тому надіємося на подальшу співпрацю та допомогу. Ще раз вам дуже сильно дякую від всієї бригади.
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті T R K Mart крапка T V. Мер Одеси Геннадій Труханов поскаржився на Т Ц К, які мобілізують комунальників. Про це він заявив під час останньої сесії міськради. За його словами, комунальні працівники три дні не могли розпочати ремонт котельні через мобілізаційні дії. Далі пряма мова.
Кожний день, я підкреслюю, кожного дня у нас є стосунки, коли їде наша бригада на виконування робіт чи ті інші, зупиняється і направляється до військомату. У нас стоїть кран зараз великої потужності, виконуються такі роботи, які не виконував, почуєте, ніх, ніхто не виконував в Україні. Вони приїхали, їдуть на виконання робіт і втікають, забігають до нашого підприємства, до нашої котельні, і виходить наш співробітник і годину чи дві години роз'яснює, що це працівники, які зараз полізуть на сто тридцять метрів на поверх і будуть там знімати трубу. Ким замінити? Ну, пускай вони полізуть і це зроблять.
На Миколаївщині триває процес декларування знайденої зброї та боєприпасів. Завдяки новому закону громадяни можуть уникнути кримінальної відповідальності, якщо вчасно повідомлять про знахідку та оформлять її відповідно до процедури. Як працює цей алгоритм, дивіться далі.
двадцять п'ятого листопада в Україні набув чинності закон про порядок декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Цей закон дозволяє цивільним особам декларувати знайдену зброю та зберігати її у законний спосіб.
Ці зміни саме касаються отримання, декларування зброї. З питаннями звернень про декларування зброї громадяни звертаються постійно. Цей процес у нас дуже швидкий. Громадянам для декларування зброї повинно, повинні звернутися за сто два, повідомити про свої наміри і протягом двадцяти чотирьох годин звернутися до любого підрозділу Національної поліції за місцем їх перебування.
Процедура декларування є простою та швидкою. У поліції оглядають зброю, перевіряють її за базами даних і видають документ, який підтверджує легальність зберігання.
Процес декларування займає декілька хвилин. Співробітники проводять огляд зброї, перевірку її за базами даних, після чого видають громадянину талон про декларування. І зброя разом з талоном повертається громадянину, який вже зможе її зберігати вдома.
Якщо громадянин не бажає декларувати, вона здається як добровільна здача і зберігається в підрозділах поліції. Декларантами можуть бути громадяни України, іноземці або особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території країни.
Від початку процесу мешканці Миколаївщини вже облікували п'ятнадцять одиниць вогнепалу та здали один автомат. Житель області Іван розповідає, як він задекларував знайдену зброю.
Знайшов його біля села Пересадівка в посадці. Прийшов для того, щоб здати його добровільно та щоб ніякої відповідальності за нього не нести. Процедура була дуже легка, все пройшло дуже швидко. Від мене, ну, потребували тільки паспорт, код і фото одне, і все.
Незадекларована зброя тягне за собою кримінальну відповідальність та небезпеку для оточуючих, нагадують у поліції.
Шановні громадяни, якщо до вас у будь-який спосіб потрапила вогнепальна зброя, негайно задекларуйте її або здайте до найближчого відділку поліції, або зателефонуйте за телефоном сто два. Тільки добровільна здача вогнепальної зброї звільняє вас від кримінальної відповідальності згідно пункту третього статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. І пам'ятаємо, прихована зброя – це прихована небезпека.
Процедура декларування триватиме до кінця воєнного стану. У поліції закликають громадян не зволікати та діяти відповідно до закону. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Минулого тижня всього за три кілометри від Південноукраїнської АЕС пролетіли сімнадцять російських ударних дронів. Про це йдеться у заяві генерального директора Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Гроссі щодо ситуації в Україні. Водночас у звіті йшлося, що Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС поступово збільшили виробництво електроенергії після обстрілів російських військ минулого тижня. Ці атомні електростанції мають дев'ять реакторів, вісім з яких наразі працюють, а один перебуває в стані зупинки. Відзначимо, що МАГАТЕ вже не вперше фіксує прольоти російських Б П Л А поблизу Південноукраїнської АЕС. У листопаді аграрії Миколаївської області отримали у використання чотири з половиною тисячі гектарів обстежених і очищених від боєприпасів сільськогосподарських земель. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. Там додали, що надзвичайну роботу сапери провели на звільнених землях Херсонщини. З початку року вони обстежили в області понад двісті п'ятдесят тисяч гектарів, з яких майже двісті сорок п'ять тисяч аграрії вже можуть використовувати. Крім того, в лідерах по розмінуванню йде і Харківщина. Там обстежено понад тисячу гектарів упродовж листопада. За час повномасштабної війни російські війська завдали значної шкоди екології Миколаївщини. Аби обговорити головні проблеми, які виникли внаслідок збройної агресії, та разом знайти шляхи відновлення екології нашого регіону, в Миколаєві провели щорічні міські екологічні читання. Їх організували за підтримки департаменту Ж К Г Миколаєва та міської ради. Детальніше про все розкажемо у матеріалі.
Вже майже три роки триває російсько-українська війна. Вона принесла з собою пожежі, пошкодження теплої водопостачання, промислових об'єктів, вплив на екосистеми та ще чимало бід. Повномасштабна війна продовжується, тож росіяни і далі завдають ударів, руйнуючи не лише будівлі та життя українців, а й завдаючи вагомої шкоди нашому довкіллю.
Найбільше наслідки від війни – це забруднення екології внаслідок руйнувань безпосередньо від рашистських прильотів. Скільки для цього часу для відновлення потрібно? Роки. Якщо брати саме Миколаїв, а є ще ж Миколаївська область, де взагалі ми навіть деякі території навіть ще не розуміємо, наскільки вони забруднені, та сама Кінбурнська коса, яка входить до Миколаївської області. Тому ну, наслідки величезні. Є дослідження на цю тему, їх і О В А проводить, і Миколаївська міська рада, і Державна екологічна інспекція. Ну, на жаль, це сумні цифри.
Проте одне зрозуміло точно – чим довше триває війна, тим більше шкоди вона завдасть екології. І тим більше наслідків ми матимемо в майбутньому. Аби вберегти довкілля та продумати шляхи його відновлення, у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького провели щорічні міські екологічні читання під гаслом «Збережемо для нащадків».
Загальна тематика цього року не була виведена, тому що нас е, хвилює все. Це і питання і е, переробки відходів від пошкоджень, це і питання озеленення, це і питання, як потерпала і які наслідки дає вже нам повномасштабна війна тут у нас на Миколаївщині, це і питання збереження біорізноманіття, це і питання виховання екологічної культури, отримання екологічних знань.
Наразі на Миколаївщині працюють декілька комісій, які визначені для фіксації шкоди та визначення обсягів збитків, завданих збройною агресією Росії.
Єдина територія Миколаївської області, яка сьогодні знаходиться в окупації, це Кінбурнський півострів. У нас нещодавно провели, провели комісію, визначили масштаби збитків, і інспекція зараз обраховує розмір збитків для того, щоб передати всі дані в Генеральну прокуратуру для пред'явлення позову щодо відшкодування збитків. Крім того, у нас є не тільки фіксування шкоди і, скажімо так, фіксування масштабів шкоди, завданої навколишньому середовищу. Ми працюємо над створенням нових об'єктів природно-заповідного фонду постійно.
Традиційно міські екологічні читання продовжуються циклом заходів, присвячених темі довкілля. Зокрема, також нещодавно у бібліотеці відбувся ярмарок екологічних громадських проєктів та ініціатив.
Головні кошти, які є на розвиток і на реалізацію проєктів, це кошти міжнародних донорів. Зараз дуже багато різних міжнародних програм, є і, і Данія, і ООН, і Європейський Союз, і посольство. І саме м'яч на полі громадських ініціатив, і це більш скоріш буде. Що стосується місцевої влади чи органів місцевого самоврядування, я думаю, також це реально, тому що я бачу кроки Миколаївського міського голови, які підтримують подобні ініціативи.
Власне, і сам ярмарок проєктів та екологічні читання також є яскравим свідченням про те, що громадськість готова працювати із владою та благодійниками пліч-опліч для вирішення цих завдань.
Ми як не екологічна організація, але тим не менш ми завжди готові підтримати ініціативи небайдужих людей. Це спільноти, які створені для рішення конкретної проблеми. Вони побачили проблему поруч себе і вони не пройшли повз. Вони мають концепцію і рішення готові, як з цією проблемою розібратися. Якщо людина або група людей має це бачення, має бажання, має силу, то вона знайде ресурси. І з боку нашої організації ми можемо підтримувати такі ініціативи.
Миколаївці активно долучаються до таких обговорень. Наприклад, пані Олена стала авторкою молодіжного міні-проєкту з доброустрою скверу у мікрорайоні Тернівка.
Мотив був такий: просто хочеться жити в красивому місті. І е, я поставила собі виклик, а що я для цього можу зробити? Е, це не новий проєкт, е, не проєкт цього року. Вже е, більше п'яти років я, інші активні мешканці мікрорайону докладаємо певних зусиль, приймаємо участь у проєктах, залучаємо благодійні фонди, самі саджаємо дерева і доглядаємо за ними.
Крім того, одним з найбільш масштабних проєктів на Миколаївщині сьогодні є будівництво нового водогону до обласного центру.
Цим займається якраз агентство з відновлення, обласна військова адміністрація, також залучена так Миколаївська міська рада, є і частина бюджету, яка виділяється з місцевого бюджету. Так, планується, я думаю, це вже не секрет, планується будівництво нового інфраструктурного об'єкту, це новий водогін. І наразі вже, наскільки я знаю, є виділені кошти на це і готується, готується вже початок виконання безпосередньо робіт. Там строк стоїть до кінця літа наступного року.
Тож, хоч сьогодні наша країна і стикається з великою кількістю проблем в екології, однак саме такі громадські ініціативи та рухи сприяють підвищенню рівня екологічної свідомості українців, а це є важливим для збалансованого сталого розвитку держави. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду цього вівторка, десятого грудня. Хмарність протримається у Миколаєві увесь день. Вночі та вдень очікується сильний дощ. Температура коливатиметься від шести до восьми градусів тепла. Вітер переважно південний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме дев'яносто п'ять відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться вашим враженням від нового укриття, яке звели у Заводському районі Миколаєва. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.